Команда астрофізиків на чолі з Каліфорнійським технологічним інститутом вперше змоделювала подорож первісного газу з раннього Всесвіту до стадії, на якій він перетворюється на диск з матеріалу, що живить одну надмасивну чорну діру. Нова комп'ютерна симуляція перевертає уявлення про такі диски, яких астрономи дотримувалися з 1970-х років, і прокладає шлях до нових відкриттів про те, як ростуть і еволюціонують чорні діри і галактики. Наша нова симуляція знаменує собою кульмінацію кількох років роботи в рамках двох великих колаборацій, розпочатих тут, у Каліфорнійському технологічному інституті, каже Філ Гопкінс, професор теоретичної астрофізики ім'я Айри С. Боуена. Перша співпраця, що отримала назву FIRE – Feedback in Realistic Environments, була зосереджена на великих масштабах Всесвіту, вивчаючи такі питання, як формування галактик і те, що відбувається, коли галактики зіштовхуються. Інший, під назвою StarForge, був розроблений для вивчення набагато менших масштабів, зокрема, як формуються зірки в окремих хмарах газу. Але між ними був великий розрив, пояснює Гопкінс. Тепер вперше ми подолали цей розрив. Для цього дослідникам довелося побудувати симуляцію з роздільною здатністю, яка більш ніж в 1000 разів перевищувала попередні найкращі досягнення в цій галузі. На подив команди, як повідомляється в The Open Journal of Astrophysics, симуляція показала, що магнітні поля відіграють набагато більшу роль, ніж вважалося раніше, у формуванні та формуванні величезних дисків матеріалу, які обертаються навколо і живлять надмасивні чорні діри. Наші теорії говорили нам, що диски повинні бути пласкими, як млинці, каже Гопкінс. Але ми знали, що це не так, тому що астрономічні спостереження показують, що диски насправді пухнасті, більше схожі на ангельський торт. Наша симуляція допомогла нам зрозуміти, що магнітні поля підтримують матеріал диска, роблячи його більш пухнастим. Візуалізація активності навколо надмасивних чорних дір за допомогою суперзбільшення. У новій симуляції дослідники виконали те, що вони називають суперзбільшенням однієї надмасивної чорної діри, жахливого об'єкта, який лежить в основі багатьох галактик, включаючи наш чумацький шлях. Ці ненажерливі, загадкові тіла містять від тисяч до мільярдів разів більше маси Сонця, а отже, справляють величезний вплив на все, що наближається до них.
Астрономи знали протягом десятиліть, що коли газ і пил притягуються величезною силою тяжіння цих чорних дір, вони не відразу засмоктуються всередину. Замість цього матеріал спочатку утворює диск, що швидко закручується, який називається акреційним диском. І коли матеріал ось-ось впаде всередину, він випромінює величезну кількість енергії, сяючи з блиском, незрівнянним практично ні з чим у Всесвіті. Але про ці активні надмасивні чорні діри, які називаються квазарами, і про те, як формуються і поводяться диски, що їх живлять, досі багато чого невідомо. Хоча диски навколо надмасивних чорних дір були зображені раніше, телескоп «Горизонт подій» сфотографував диски, що обертаються навколо чорних дір у серці нашої галактики у 2022 році та Месьє 87 у 2019 році, ці диски набагато ближчі і більш покірні, ніж ті, що кружляють навколо квазарів. Щоб уявити, що відбувається навколо цих більш активних і віддалених чорних дір, астрофізики звертаються до симуляцій на суперкомп'ютерах. Вони подають інформацію про фізику, яка працює в цих галактичних умовах, все від базових рівнянь, які керують гравітацією, до того, як поводитися з темною матерією і зірками, на тисячі обчислювальних процесорів, які працюють паралельно. Ці дані включають багато алгоритмів або серій інструкцій, за якими комп'ютери відтворюють складні явища. Так, наприклад, комп'ютери знають, що коли газ стає достатньо щільним, утворюється зірка. Але процес не такий простий. Якщо ви просто скажете, що гравітація тягне все донизу, а потім врешті-решт газ утворює зірку, і зірки просто накопичуються, ви все зрозумієте неправильно, пояснює Гопкінс. Зрештою, зірки роблять багато речей, які впливають на їхнє оточення. Вони випромінюють випромінювання, яке може нагрівати або виштовхувати навколишній газ. Вони дмуть вітри, подібні до сонячного вітру, створеного нашим сонцем, який може піднімати матеріал. Вони вибухають як наднові, іноді вивільняючи матеріал з галактик або змінюючи хімічний склад навколишнього середовища. Отже, комп'ютери повинні знати всі тонкощі цього зоряного зворотного зв'язку, оскільки він регулює, скільки зірок насправді може утворитися в галактиці. Побудова симуляції, яка охоплює різні масштаби. Але на цих великих масштабах набір фізичних законів, які є найбільш важливими для включення, і наближення, які можуть бути зроблені, відрізняються від тих, що існують на менших масштабах.
Наприклад, у галактичному масштабі складні деталі поведінки атомів і молекул є надзвичайно важливими і повинні бути враховані в будь-якій симуляції. Однак вчені погоджуються, що коли симуляції зосереджуються на більш близькій області навколо чорної діри, молекулярну хімію можна здебільшого ігнорувати, оскільки газ там занадто гарячий для існування атомів і молекул. Натомість там існує гаряча іонізована плазма. Створення симуляції, яка могла б охопити всі відповідні масштаби аж до рівня одного акреційного диска навколо надмасивної чорної діри, було величезним обчислювальним викликом, який також вимагав коду, здатного впоратися з усією фізикою. Були коди, які мали фізику, необхідну для вирішення дрібномасштабної частини проблеми, і коди, які мали фізику, необхідну для вирішення більшої космологічної частини проблеми, але не було нічого, що мало б і те, і інше, каже Гопкінс. Команда під керівництвом Каліфорнійського технологічного інституту використовувала код, який вони називають «Gizmo», як для великомасштабних, так і для дрібномасштабних симуляційних проектів. Важливо, що вони побудували проект FIRE таким чином, що вся фізика, яку вони додали до нього, могла працювати з проектом StarForge і навпаки. Ми побудували його дуже модульним чином, щоб ви могли вмикати і вимикати будь-яку частину фізики, яка вам потрібна для певної проблеми, але всі вони були крос-сумісними, каже Гопкінс. Це дозволило вченим в останній роботі змоделювати чорну діру, яка приблизно в 10 мільйонів разів перевищує масу нашого Сонця, починаючи з раннього Всесвіту. Потім симуляція збільшує масштаб цієї чорної діри в момент, коли гігантський потік матеріалу відривається від хмари зореутворюючого газу і починає кружляти навколо надмасивної чорної діри. Симуляція може продовжувати збільшувати масштаб, з кожним кроком збільшуючи деталізацію, слідуючи за газом на шляху до діри. Напрочуд пухнасті магнітні диски. У нашій симуляції ми бачимо, як навколо чорної діри формується акреційний диск, каже Гопкінс. Ми були б дуже схвильовані, якби просто побачили цей акреційний диск, але нас дуже здивувало те, що змодельований диск виглядає зовсім не так, як ми вважали протягом десятиліть. У двох фундаментальних статтях 1970-х років, які описували акреційні диски, що живлять надмасивні чорні діри, вчені припускали, що тепловий тиск, зміна тиску, спричинена зміною температури газу в дисках, відіграє домінуючу роль у запобіганні колапсу таких дисків під дією величезної гравітації, яку вони відчувають поблизу чорної діри. Вони визнали, що магнітні поля можуть відігравати незначну роль у підтримці дисків.
На противагу цьому, нова симуляція виявила, що тиск магнітних полів таких дисків фактично в 10 тисяч разів перевищує тиск від тепла газу. Отже, диски майже повністю контролюються магнітними полями, каже Гопкінс. Магнітні поля виконують багато функцій, одна з яких – підтримувати диски і робити матеріал пухким. Це усвідомлення змінює безліч прогнозів, які вчені можуть зробити щодо таких акреційних дисків, таких як їхня маса, наскільки щільними і товстими вони повинні бути, як швидко матеріал повинен мати можливість переміщатися з них в чорну діру, і навіть їхня геометрія, наприклад, чи можуть диски бути односторонніми. Забігаючи наперед, Гопкінс сподівається, що ця нова здатність подолати розрив у масштабах космологічних симуляцій відкриє багато нових напрямків досліджень. Наприклад, що відбувається в деталях при злитті двох галактик? Які типи зірок формуються в щільних регіонах галактик, де умови відрізняються від тих, що існують по сусідству з нашим Сонцем? Як могло виглядати перше покоління зірок у Всесвіті?